Спортивні шкарпетки Hummel лише 35 гривень за пару. В лоті буде представлено аж 83 пари і ціна лоту 2905 гривень. Дивимося, які вони в нас є. По-перше, по кольорам і будуть плюс-мінус 50% білі, 50% чорні, 80% котон по матеріалу. Матеріал просто суперовий. Як ви бачите, вони йдуть такі довгі, еластичні, щільно облягають по ніжці. Вони будуть дуже добре тримати форму. Давайте подивимось, які в нас ще чорні є. Так, ось такі йдуть чорні. Ще раз наголошую, є з пакуванням, є без пакування. Дивіться, бачите, як вони будуть класно фіксуватися. Вони підходять для активного використання, тренувань, бігу, спорту. По розмірам 36-40 буде 57 пар, 41-45 буде 26 пар. Насправді вони дуже довго тривалі. Я вам хочу сказати, що про них дуже класні відгуки, тому беріть їх, тому що будете їх носити дуже-дуже довго. І по якості вони просто суперові. Для замовлення пишіть нашим менеджерам, всю інформацію залишаю знизу під відео.